Вітаю на каналі. Світ реклами постійно вбивається людині в голову, і людина не контролює свої витрати. Давайте будемо вчитися, як нам треба сказати ні. Кількість товару обмежена. Е, ви бачите, там цикає щотчик, години йдуть. Повна брехня. Весь товар обмежений. Не обмежений тільки Бог. Пісок в океані обмежений. Дощ з неба обмежений до остатньої краплі. Купи е, два, а третій получиш подарок. Якщо ви купуєте дві речі, скажімо, за сто гривень, то третю вам дали, значить, ви заплатили за три речі по тридцять три гривні, а вартість кожної речі е, максимум там, скажімо, тридцять гривень. Тобто вам втюкали ще дві речі лишніх. Тобто ділити ціну на три. Ваші речі гірші і вже застарілі. Перед тим вони вам казали, що оця кофемолка найкраща, от ви її купіть. А зараз вона була фіолетова чи рожева, а тепер модна сіра або чорна. Купуйте, бо ми не маємо що вам ще впхати, другими словами. Ви в них купили, треба ще купити. Вони ж за, за, за ваш рахунок на Карибах відпочивають. Далі. Такі речі вже не в тренді. То саме, е, сведер, джинси, все таке нове, то вже не тренд, то вже не мода. Викидайте то. То вже треба щось друге. Ну, далі. Ми маємо е, е, свіжу лапшу для вас, другими словами. То от свіжа лапша. Вам це необхідно. Другими словами, просто віддайте нам гроші. Бо ми знов хочемо гроші. Віддайте гроші. Далі. Е, сім. Ми дамо вам кредит. Кредит е, на е, без проценти чи проценти. В такий магазин, якщо ви приходите з грошами і ви бачите, що там дають безпроцентний кредит, з того магазину просто втікайте зразу. Тому що ви так само заплатите, ви віддасте гроші і ще заплатите е, за цей кредит. Ціну е, нормально ви там не отримаєте, бо та сама ціна для того, хто бере кредит, і він не платить проценти. Тобто одні доплачують за других проценти. Дякую, кланяюся, запрошую до довшої лекції.